Насправді це більш м'якший, е, більш м'якший запобіжний захід у вигляді е, домашнього арешту. Я хоч буду перебувати е, на волі і час від часу буду мати можливість бачити дружину, рідних, близьких і повноцінно жити. Перед тим, як доставити мене до суду, з незрозумілих причин мене помістили в загальну камеру, е, де відбувають покарання, де ув'язнені інші затримані. І з словами «мусор, е, ти в'язав братву», на мене накину, накинулась людина з наколками і е, здійснила пару, е, декілька ударів е, в область голови. Я, відступаючи, щоб уникнути сутички, спіткнувся, впав, ну, це не зупинило нападника, і він здійснив декілька ударів. І працівники СІЗО, почувши колотнечу, відчинили двері. З приводу заяви вони більше були орієнту- орієнтовані на те, щоб я не мав претензій до адміністрації чи до ув'язнених. Я вже конвой.
Але ми маємо претензії. Це питання буде розглядатися між мною і міністром юстиції на уровні е, Міністерства внутрішніх справ і пенітенціарної служби е, Міністерства юстиції. І зараз, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім е, журналістам, всій громадськості за підтримку е, нас, нової поліції.